Українець, який підкорив світові циркові сцени, Зустрічайте в нашій студії Анатолій Залевський. Анатолій, доброго ранку. Я думав, ви якось так зараз з'явитесь через стелю і несподівано вниз. Дійсно, неймовірно, неймовірно те, що ви робите. І перше запитання: чому так рідко ми вас бачимо в Україні? Чому ви більше виступаєте за кордоном? Ну як как було бы время в Україні, коли було все-таки сложно, як как би. Бы...

За, рубеж. Тобто за кордоном просто легше, да було проще, якби реалізуватися. Скажем, ви нарешті звітали в Україну, все таки зі своєю програмою різома. І нагадаю, що 4 та 6 липня ми зможемо побачити ваші концерти в Києві. Давайте для глядачів, які можливо не бачили, що ви вмієте робити, і що за мистецтво ви представляєте. Зараз подивимось невеличкий сюжет. Недарма сама королева Єлизавета II особисто запрошувала вас до виступу. Ви Познайомий з королевою.

Вот знаю, что Анатолий из Бердичева, как только он появился у нас на экранах, как только мы его смогли увидеть, обыкновенные люди. Хочу сказать, что Бердичев знает, помню, ну как знает, еще бы не знать, если то, что он сделал для детей. Даже в экскурсии по городу говорят о нем, но мы, правда, сразу начали задавать вопросы. Услышали историю цирка, сгоревшего в Бердичеве, и вы знаете, мы высказали мнение, что такой человек, как Анатолий, вполне возможный цирк возродит в Киеве. Вот, то есть в Киеве в Бердичеве, Большое ему спасибо за то, что он не забывает свой родной город. Потому что город этому очень рад. Вот. И вопрос. Да. Вот не помню с какого года, очень-очень давно, как только он появился, я же говорю, на наших экранах, все, что можно, я смотрю. И, естественно, вживую ничего не видела, потому что понимаю, где выступать. Вот все равно возникает у обычных людей, как как столько лет поддерживается такая форма. Понятно, что там невероятные тренировки, но такие же нагрузки просто человеческие возможности же ограничены. Спасибо большое, и привет от Бердичева. Бердичев все время о вас говорит и помнит. Мне даже понравилось, Мне даже подумайте, да наша глядачка сказала, обычные, обычные люди на вас дивлятся. Скажите, как поддерживает эта форму? Ну, то, есть, в общем-то, у мене є своя своє как бы, зарядка, зарядка, с помощью которой я поддерживаю Диеты. Физическое тело. Диета тоже, дієта как теж, бы, в общем то. Ну, шашлик можете з'їсти. Ну, іноді я можу, чуть, чуть съесть кусочек мяса, але не увлекаюсь сильно. Этим. <рес> Скажіть, будь ласка, ваші прихильники розуміють, що ваші вистави це перш за все театральні постановки, а а вже потім фізична досконалість. І для вас що ваші вистави є перш за все? Це все таки театр. Чи це спорт? Ну, я думаю, що це все-таки. синтез. Синтез цирка хореографії театру. Це мікс. Да. А Мені просто цікаво, запитання з Фейсбуку є. Чи ну, ви надзвичайно гнучка людина, як вас mm -hmm. називають людина-змія. Чи користуєтесь ви цим вдома? Наприклад, чи можете ногою закрити якусь шафу, <сум> to, якщо, або дотягнутись кудись. Ну, це допомагає в житті, окрім сцени. Ну, звісно Да. так. В жизни очень хорошо чувствовать себя комфортно и гибким для того, чтобы делать какие-то, скажем, необычные вещи, тем самым удивлять людей, и также само удивлять себя. Тобто вы можете дать, я не знаю, например, в, ну, в громадском транспорте або на вулиці щось таке зробити, чтобы люди действительно ахнули, сдувались. Таке буває у вас? Ну, бывает иногда. Если эмоционально твоя эмоция переполняет, то ты можешь иногда спонтанно делать вещи, да, которые. А саме зараз часто максимум запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Скажіть, будь ласка, чому ви все робите в Бердичі? Ось, Наприклад, відкрили школу. Чи будете ви плануєте переїхати, можливо, до столиці або будете займатися цим в рідному місці? Ну, во-первых, я родився в місті Бердичі, тобто є -то, людей, які боють за нас, плюс очень міста. тобто мер, коли всегда поддерживают э создать такой студию в Киеве или в Бердичеве, то в принципе, в общем-то, не стоял вопрос, потому что э город был открыт, и Василий Константинович, мэр города как бы предложил несколько вариантов, которых, в общем-то, я не смог отказаться и э, решился всё-таки это делать в родном городе. І так вы купили ДК. Да. Ну, то, тобто фраза: "Андрей Заевский пришёл: "О, это ДК. Давайте ми <сум> беремо. А скажіть, як потрапити до вашої школи? Э, наприклад, скільки коштує навчання дітей у вашій школі?" Uh, в общем-то uh... Діти вчаться у нас безплатні, дійсно тільки перший раз, коли приходять малиші. В общем-то, вони перший год платні, а всі останні, як навіть навчання. безплатне. Коли набирають малюків і до, до ансамблю вільського для навчання, танцюристи, то керівники дивляться на комплексі батьків для того, щоб зрозуміти, якими будуть діти, коли трішки виростуть. І тоді розуміють, що, наприклад, якщо батьки такої великої статури, то і діти не можуть бути танцюристами. Ви дивитесь на батьків, коли до вас приходять діти на. На навчання? Ну, no, в общем-то, иногда бывает совершенно. однозначно по-другому происходит, потому что мы обычно, да, действительно, не смотрим на комплекцию, потому что то же самое пережил я в детстве, когда меня привели э, на гимнастику родители mm -hmm. и говорят, вот, мы хотим, как бы, чтобы наш сын занимался гимнастикой, то в принципе меня на гимнастику не привели, сказали, что я очень толстоватый, как бы, -то, и, сказ... и поэтому, как бы, родители отвели меня на цирковую студию, вот, поэтому я как раз являюсь доказательством того, что иногда э, то, что мы э, ищем в жизни, получается ровно наоборот. Тобто, якщо вас в дитинстві назвали пухликом, це нічого не означає, правильно? Mm. У нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку і ваше запитання до Анатолія. Алло, доброе утро. Як вас звати? Доброго. Мене звати Олександр Мачук. Толік має пам'ятати мене з Бердичева. Мені дуже приємно взагалі бачити Толіка і слухати. Это вообще это человек, который, которым просто можно восхищаться его, его детством, его э, молодостью, его вообще всей его, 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 его жизнью. <смеш> У вас буде запитання? Чи Я ви просто... просто... Хотілося б йому пожелати довгих-довгих років життя і пожелати йому всього-всього самого-самого найкращого. Це правда, чоловік від Бога і е, чоловік, яким восхищатися можна безконечно. Просто, На, навіть... чі... Дай Бог тобі здоров'я і всього самого-самого. Навіть без запитань. E, цікаво, як багато хто спортсменів йдуть в політику. Ви не плануєте в політику піти потім? <задула> Краще я так задумаю. Краще займаться навчанням Я никогда не говорю никогда. Вот. То есть, в данный момент у меня есть очень много планов, которые я хочу реализовать в своей жизни. Ну, может быть, в будущем когда-нибудь, если я действительно в политике смогу сделать больше, чем. Вот в искусстве я, может быть, присоединюсь к этому. Ещё запитання для батьків, які збираються, наприклад, здавати дітей, ось, е-е, наприклад, на гімнастику, які в цьому мінуси? Ви ж це пройшли. Я знаю, що дійсно, коли дітей, наприклад, розтягують для того, щоб їх сісти в шпагат, це ж боляче. Я є є з між мінуси. Е-е, я как бы, сторонник, якби все-таки бы, нової системи, в общем-то, де, в общем-то, е-е, пытаться, потому що я пройшов через момент своїх конфліктів і болі свого тіла, поэтому я сторонник того, що нагрузка на тело должно быть очень равномерно uh -huh. и не делать это через боль. Uh -huh. вот. То есть и, и, искать механизм, момент расслабления, зарядки так, чтобы это было э, приятно для тела. И я думаю, что от этого результат намного больше, чем просто мы заставляем наше тело. Точно так же, что происходит в жизни, когда мы людей или себя заставляем, это всегда происходит намного медленнее, чем когда мы это делаем с удовольствием. То же самое это происходит и с телом. Дякуємо вам, 4 та 6 липня два концерти у Києві. Я думаю, що ми обов'язково це побачимо. Ну а вам бажаємо творчих успіхів. у Вашій дійсно непростій справі. Дякуємо вам. Большое.